У Львівському будинку вчених відбувся третій Львівський бал з нагоди сімсот п'ятдесятиріччя Львова. На гостей балу очікувало незабутнє театралізоване дійство за участі короля Лева, принцеси та інших акторів. Родзинкою балу став виступ дитячого танцювального колективу «Цьомочки». Звучали пісні Ірини Федишин, Назара Савки, Анички та Олеся Дяка. Присутні з захопленням кружляли у віденському та англійському вальсах під музику камерного оркестру. Під час балу відбувся ексклюзивний показ колекції бальних і вечірніх суконь та чоловічих костюмів від провідних львівських модельєрів. І все це супроводжувалося танцями у виконанні професійних танцюристів, які чергувалися з танцями гостей балу, святковим фуршетом та частуванням шампанським.
Від імені організаторів ми хочемо подякувати всім виконавцям, всім людям, які долучилися до цієї копіткої роботи. І також подякувати всім тим гостям, які були неперевершені, які були чарівні і галантні. І нам приємно, що він є завершальним акордом святкування сімсот п'ятдесятиріччя Львова.